Леся Українка, "Без надії сподіваюсь". Геть думи, ви хмари осінні, тож тепер весна золота. Чи то так у жалю в голосінні промайнуть молодії літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Жити хочу, геть думи сумні, я на убозім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. І від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая міцна. Може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту кам'яную буду камінь важкий підіймать і, несучи вагу цю страшную, буду пісню веселу співать. В довгу темную нічку невидну не стулю ни на хвильку очей, все шукатиму зірку провидну, ясновладарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити буду, геть думи сумні.